Як Арестович називає українських патріотів і які справжні, проте певною мірою приховані причини ним керують. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу нагадати всім про такого собі Люсю Арестовича, який обіцяв, що все за 2-3 тижні закінчиться, 2-3 неділі максимум, який в березні говорив, що в росіян вже мало ракет, і ще багато всякого він говорив. Істота наскрізь гнила, проте досить таки талановита. І те, що він робить, він завжди робить з очікуванням на певний результат. Він нічого не робить просто так. І він все робить в інтересах тих, хто йому платить гроші. Коли йому платив Порошенко, він перестав критикувати Порошенка і розказував, що всі, хто будуть голосувати за Зеленського, це там повні... Ну, далі можете подивитися, не буду говорити, щоб YouTube не обмежував власне відео. І от зараз на інформаційних помийках, про це достатньо розкручених на блогах, там де є мільйонники чи сотні тисяч підписників, Арестович продовжує активну діяльність, хоча трошечки він ніби відсторонився від Офісу президента. Я не просто так кажу ніби, говорячи саме в контексті справжніх прихованих причин, чому Арестович в певний спосіб називає українських патріотів. У мене в друзях є пані Оксана Давида, яка проживає в Сполучених Штатах Америки. Ми з нею знімали кілька спільних ефірів. Частину її статей я публікую в нашій газеті «Сурма». Людина правильних моральних цінностей. І, власне, з допису пані Оксани я і дізнався про цей ефір, де Люся Арестович такими певними словами, словосполученнями називав українських патріотів. Чесно, я цей ефір знайшов, передивитися не мав часу, але навіть не в тому справа. У мене особисто дуже велика огида до цієї всієї публіки. Ну, дивлячись на їх обличчя, в принципі, просто вже, ну, там майже блювотний рефлекс виникає. Ну і взагалі, ви знаєте, от в мене таке парадоксальне питання, от чи українці задають собі питання, хто перед ними? От банально, хто перед ними там з духовної точки зору, і хто перед ними там з точки зору генетики. Ну, чи є там серед них, до прикладу, українські аналітики? Чи нам про Україну все завжди формують і на політичному рівні, і на, так би мовити, журналістському, блогерському рівні не українці? І чи це нормально, чи це ненормально? Але менше з тим.
Декілька фрагментів я продивився. І, власне, я зачитаю вам кілька епітетів, а потім поясню, що саме робить Арестович, для чого він це робить і чому він це робить саме зараз. Насправді, ця інформація дуже важлива, тому що стосується безпосередньо того, яким сценарієм зараз ведуть Україну. І так, щодо українських патріотів, які дуже люблять українську мову, культуру, там, вишиванку. Український більшовизм, агресивна пухлина, психологічний розлад як реальна хвороба, послідовники якогось каргокульту, шизофренія і маячня, затвердіння мозку, дерев'яні, ну такі туповаті, патологія свідомості, тупа БЛМщина. Цікаво, до речі, чому він це сюди вмістив, тому що, ну, я, до прикладу, ці всі дегенеративні явища так само абсолютно відкидаю. Ну, але я розумію, чому він це вмістив, і я про це скажу трохи згодом. Агресивні сумасшедші, люди з позицією жертви, збочинці і придурки, йдуть небезпечною дорогою до повного руйнування. Ну і на завершення ізюминка: любов до мови – це московські технології. Арестович не просто так із ненависті та з глибокої зневаги до українців ляпає те, що ляпає. Ні. Вся його діяльність є продумана, він нічого не робить просто так. І зараз його власником, тим, хто платить і замовляє музику, є Андрій Єрмак. Чому Арестович робить саме це? Це технологія «розділяй і володарюй» для управління широкими масами. Якщо на попередніх виборах Володимир Зеленський міг йти під гаслами голограми Голобородька, яка «я дам вам все, какая разница, на каком языке разговаривать, лишь бы улица была асфальтированная», там я подивився в очі Путіну і побачив прагнення миру, ми можемо там розширити армію, але тоді не зможемо будувати дороги і ці всі речі. Тобто базовий електорат, який такий в Зеленського був ключовим, це какая разниця. Проте зараз часи змінилися, найвеличніший боневтік всіх часів і народів, який повністю провалив підготовку до війни, і наслідком діяльності якого є падіння Херсону, за такий короткий термін блокада Маріуполя, підступи московської армії до Києва, захоплення Гостомеля, звірство в Ірпені, Бучі, Гостомелі. Це все наслідки, це все реальні наслідки, тому що білоруські дороги можна було спокійно заблокувати. І не тільки їх. Дуже багато є нюансів. Але риторика Володимира Зеленського зараз апелює до ура-патріотизму. Ну я ж такі відосики пишу, я ж так прошу допомоги за кордоном. Так, ми досі не розгорнули там свого виробництва зброї, але я ж прошу, ви ж всі бачите, як я прошу. І кожного дня відосики пишу, і в формі військовій хожу, чи напіввійськовій.
Тобто той електорат, як частина електорату в Зеленського, яка була «какая разниця», відпаде. Частині «какая разниця» це буде подобатись, тому що вони нібито трансформовані, я підтримував Зеленського, мені «какая разниця», і тут Зеленський зараз захищає Україну, значить я патріот, бо я захищав, підтримував Зеленського там і так далі. Але це тільки частина. А є частина все-таки рускомірсько дихаючих, назвемо їх так. І плюс є частина виборців забороненої ОПЗЖ. Що робити з ними? Пустити в вільне плавання? Ні, ви що, це ж величезна кількість. Це реально величезна кількість людей, які голосували за ОПЗЖ і яким була какая разниця. І зараз залишається какая разниця. І взагалі українська мова – це від дияволу, це происки Москви, агенти Кремля. Для них спеціально, під чітким контролем сірого кардинала, а за сумісництвом завгоспа президента пана Єрмака, створюється новий політичний проект. Цей політичний проект зараз така собі інформаційна артилерійська підготовка. А одним із лідерів цього проекту буде Олексій Арестович. І тому зараз він займається реалізацією технології «розділяй і володарюй». Максимально розізлити українських патріотів, там україночуйних, україномовних, носіїв української культури, з одного боку, з іншого боку, всім оцим рускомірсько дишащим, перепрошую за такий сленг, всім отим колишнім виборцям ОПЗЖ і тим, кому залишилась какая разниця вже навіть після повномасштабного вторгнення, їм треба підсунути свою контрольовану альтернативу. Щоб та альтернатива потім потрапила до Верховної Ради і разом з зеленими слугами неукраїнського народу, разом з порошенківцями, разом з якимись соросятами з розряду «Голоса» продовжувала дерибанити Україну. Чому я так кажу? Тому що вони можуть публічно сваритися, малювати, там, рвати на собі вишиванку, кричати «Слава Україні!», ай-яй-яй, ай-яй-яй, але коли питання доходить до української землі, до українських надр, до української промисловості, до нафти, до газу, до золота, зрештою, до мінеральних вод і так далі, і так далі, до дерибану всього, що залишилось, вони всі голосують синхронно. Це така розводка для лохів. А наявність такої контрольованої псевдоопозиції, псевдоальтернативи, вона суттєво збільшить кількість представників, яких буде контролювати Єрмак в наступній Верховній Раді. Так вони збираються. І чому вони роблять це зараз, як ви думаєте? А чи не відчуваєте ви в повітрі такого запаху наступних виборів, можливо, вже цієї осені? А уявіть собі такий сценарій, що інформаційно Нам надують якісь певні речі, відбудеться зараз якийсь контрнаступ, буде відвойована якась частина території. Інформаційно на героїзмі наших справжніх українських воїнів будуть піаритись такі дегенерати, як Зеленський і компанія. А коли буде кращий час для того, щоб провести перевибори? Прекрасна альтернатива, правда? От до неї вони насправді і готуються. І це дуже-дуже треба добре усвідомлювати. І тому з дуже високою ймовірністю, з цих рухів Люсі Арестовича, з активностей зелених слуг неукраїнського народу, можна чітко сказати, що вибори попередньо вони планують на цю осінь. А для того, щоб їх провести, їм достатньо внести зміни до закону. Тобто простою більшістю в Верховній Раді, яка в них є контрольована, синхронно з ними ще й ОПЗЖ голосує, проголосувати за зміни. Вони це можуть. Швидше за все, саме такий сценарій вони для нас з вами запланували. Задумайтесь, чи влаштовує вас такий сценарій. Задумайтесь, дійсно задумайтесь, чи влаштовує вас такий сценарій. Мене часто запитували, а за кого треба було голосувати? От в другому турі, от ще щось. А не було за кого голосувати. А знаєте чому? А тому що, щоб було за кого голосувати, треба працювати до виборів. Системно, організовано, згуртовано, причому особисто приймати участь. І своїми руками, і грошима. Тому що інакше будуть вибори тільки з підсунутого олігархами меню. Поправка: олігархами, московською агентурою і тепер вже транснаціоналами-глобалістами. Але суті це не змінює. Вибираєш сам, але з чужого меню. І все меню націлене на дерибан України. Отака невесела ситуація, зате дуже правдива. Прошу вас про інформаційну допомогу, вподобайте, прокоментуйте, поширюйте таке відео. Це дуже важлива насправді інформація, і ваші прості кроки є реальною допомогою. А інших способів поширення такої інформації в нас немає. Тому ваша діяльність дуже важлива. Якщо ви реально розумієте, про що я кажу, то зробити такі прості кроки для вас не є дуже складно. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.